Всім привіт! Мене звати Катя. В цьому році я складала C A E, тобто мовний екзамен в Cambridge, щоб підтвердити свій рівень C один, і я його завалила. Тобто, не зрозумійте мене неправильно, <laughs> у мене є сертифікат, на ньому є підтвердження рівня C один, але отримавши його, чесно, я була супер незадоволена і, мені здається, навіть пустила сльозу, тому що це був не той результат, який я хотіла. А, і недовго думаючи, я перерозклала цей екзамен, отримавши вже свій бажаний результат. І отже, чому так сталося, що змінилося, а головне, яких я помилок допустилася в перший раз, і як я буквально за місяць все покращила, щоб отримати бажаний рівень. Про все це поділюся в цьому відео. Перша помилка, яку я допустила, це я фокусувалася лише на своїх слабких сторонах і максимально забила на те, що я думала, що і так знаю. Тобто я розуміла, що в мене є об'єктивна проблема з частиною writing, ну, а в кого їх немає, і я писала просто безліч цих writing ів, буквально кожен день, перевіряла їх, знаходила помилки, виправляла. А в результаті в екзамені найнижчі бали отримала за listening, reading, use of English, в яких я була впевнена на сто відсотків. Ем, тому другий раз, коли я вже готувалася до екзамену, це було максимально рівне розподілення. Тобто, знову ж таки, слабким сторонам потрібно приділяти більше часу, і я точно з цим згодна, я від цієї думки не відмовляюся, але також не потрібно забувати на інші частини екзамену, з якими ви впевнені, що у вас все добре. Чесно, от хоча б раз в тиждень варто їх проходити. Тому, коли я готувалася до екзамену другий раз, у мене вже було це в основному просто вирішення типових завдань, і один день я присвячувала reading у і speaking у, а інший був listening і writing. Таким чином, я постійно робила вже все і рівномірно підготувалася до кожної з частин, знайшла там, виявляється, навіть свої слабкі сторони, і як результат я отримала бажаний бал в цих категоріях. Мені здається, прогрес явно помітний. Друга помилка, як мені здається, що повпливала на мої результати, це відсутність регулярності. Тобто я могла один день виділити собі, наприклад, вихідний і сидіти шість годин над підготовкою до екзамену, щось зубрити, повторювати, практикуватися, а потім весь тиждень мені важко було в кожен день знайти час, і це могло бути, не знаю, п'ятнадцять хвилин повирішувати вправу, поки їду в метро, або швиденько проглянути слова, які я зараз вивчаю, та граматичні конструкції. І це було мені <laughs> трохи некомфортно, тому що я як людина, яка любить, не знаю, якийсь розклад, чіткість. Тому другий раз, коли я готувалася, я виділила собі час з шостої до восьмої ранку, чи навіть до дев'ятої, тобто це був час, коли я фокусуюся тільки на екзамені. Мені дуже допомогло, що це був саме ранок, і в мене була можливість, знову ж таки, зранку присвятити цьому час, тому що голова ще свіжа і воно все добре засвоювалося. Але я розумію, що далеко не в кожного є така можливість через те, що це просто, ну, Максимально незвично вставати зранку, або є робота чи інші обов'язки, але все рівно я раджу виділити собі якийсь чіткий час кожного дня, який ви будете приділяти для підготовки до екзамену. Це може бути, не знаю, ввечері, в обідню перерву, і не обов'язково, як у мене, це має бути дві години. Знову ж таки, мені здається, це дуже індивідуально і залежить від вашого вільного часу і дальності екзамену, його важливості, але, знову ж таки, якийсь конкретний період часу ем, в фіксований час. Третя помилка, з якою я стикнулася, це те, що навіть якщо я вирішувала практичні тести, я там допустила якісь помилки, перевірила їх і забула про це, і я навіть не знала приблизно, на які бали я пишу, тобто на які бали я можу розраховувати на нормальному екзамені. Тобто я така: ой, тут щось трошки не то, тут невеличка помилочка, ну нічого, я це все знаю, і я ці всі помилки старалася, не знаю, якось від них максимально віддалитися і зробити вигляд, що у мене все ідеально, і взагалі я це практикуюся просто так, для галочки. А, але насправді після того, як я почала дійсно записувати свої бали, тому що я була просто в шоці з своїх результатів, я зрозуміла, що да, є певні проблеми, і от лише кожного разу записуючи свій бал, записуючи помилки, знову записуючи бал, записуючи помилки, я могла бачити реальну картину, і це давало мені впевненість. Тобто, наприклад, з частини listening, якщо я бачу, що у мене, ну, ні разу не було, не знаю, оцінки нижче двохсот, це давало мені певну впевненість в собі, тому що коли наступає екзамен, ми всі будемо хвилюватися, це просто неізбіжно, мені здається. І через це у мене все рівно була ця внутрішня впевненість, що окей, я зараз хвилююся, я можу зробити якісь, не знаю, помилки через втому чи через неуважність, але у мене є цей доказ, що, не знаю, десять тестів підряд до цього я не зробила більше трьох помилок і не отримала нижче рівня C два. То все-таки у мене є ці знання мови, у мене є ці скіли, щоб здати цей екзамен, і я справлюся. Тому, знову ж таки, це допомагає більш з такої психологічної точки зору, а також може допомогти вам відповісти на питання, якщо у вас немає чіткого дедлайну, коли потрібно здавати екзамен, то коли ж взагалі на нього записуватися, коли ось ці пробні бали, які ви собі пишете, будуть вас влаштовувати. І я справді хотіла би, щоб цю пораду мені хтось сказав до мого першого екзамену, тому що, ну, це могло б дійсно багато змінити. Наступна моя помилка була в тому, як я вивчала лексику до екзамену, і, знову ж таки, у мене рівень C один був досить давно, тобто ще з одинадцятого класу, і я постійно підтримувала рівень мови, тобто я споживала контент англійською, спілкувалася нею і розуміла, що якихось проблем в тому, що в мене є цей рівень, немає. Але все рівно наступає такий момент, коли Під час екзамену ти розумієш, що тобі хочеться підівчити ще якихось складніших граматичних конструкцій, можливо, якийсь specific lexis на конкретну тему, наприклад, щодо traveling. Я то без проблем розкажу щось на цю тему, але, знаєте, щоб вразити екзаменатора, іноді хочеться видати якісь суперконструкції рівня C один чи C два. І як я спочатку підходила до цієї проблеми, тобто як вивчити нову лексику, у мене був просто ось такі листочки, там, де я записувала багато слів, синонімів на кожну тему, і я от старалася їх якось зазубрити. Тобто <laughs> я кожного дня їх якось повторювала, старалася вставляти їх в речення, використовувати в ем, своїх writing ах чи speaking ах. Але насправді, коли доходить до самого екзамену, у тебе воно все з голови вилітає, і, на жаль, мені здається, що ці слова у мене або вилетіли з голови, або вони були вжиті якось не зовсім доречно, і це не те, що якось радикально підвищило мій бал, хоча в це було вкладено багато часу і зусиль. Що я робила другого разу, в принципі, я вже ділилася в відео, яке є на моєму каналі. Я вивчала ці слова в контексті, тобто просила ChatGPT скласти мені якийсь текст з цими словами, записувала його на аудіо і постійно слухала. Таким чином, по-перше, це значно економило час, тому що мені не потрібно було щось зубрити, я просто втикала в навушники і під час прогулянки собі ходила, розмовляла, <laughs> ну як розмовляла, слухала саму ж себе. І таким чином, якось, да, коли ці слова були в контексті, вони прямо залізли мені в мозок, і це було краще. Не помилками єдиними, щось я робила добре і при підготовці до мого першого екзамену, і мені здається, те, чим я дійсно можу поділитися, що спрацювало для мене і мені здається, може бути корисним вам, це писати ось такі конспекти від руки. Щось типу такого, у мене їх куча, просто це <laughs> перше, що я знайшла. Можливо, це залежить від того, як я навчаюся, але мені постійно м- просто щось почути на слух, воно в одне вухо влетить, з іншого вилетить, я це не запам'ятаю, у мене навіть якась тривожність, що мені ніби розказали якусь суперважливу інформацію, а я її потім не можу навіть переказати. Тому я завжди <laughs> записую все. Тут в основному було, наприклад, вимоги до екзамену, тобто частина writing, що взагалі від мене вимагається, які критерії оцінювання, різниця там між formal and informal writing. І записуючи це все, воно, знову ж таки, набагато простіше запам'ятовувалося, я могла це потім в будь-який момент передивитися, перечитати замість того, щоб шукати заново цю інформацію в інтернеті. І це те, що дійсно зекономило мені час і додало спокою, коли просто в останні години перед екзаменом я швиденько ще раз проглядала свої записи. Так що це, мабуть, було все, чим я хотіла поділитися. Також нагадаю вам, що я готую до екзаменів, а саме до ielts та кембриджських екзаменів, C E, F C E. І у мене в інстаграмі є відгуки моїх учнів, наскільки їм подобається навчання, тобто можете зайти це все переглянути. І якщо вам раптом потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся в Дірект, я З радістю проконсультую або допоможу з підготовкою.